Сьогодні ми зібралися тут, біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченко, де ми завжди традиційно збираємося під час урочистих подій, для того, щоб вшанувати пам'ять Георгія Гонгадзе, який тринадцять років тому загинув трагічною смертю. Його смерть не була даремною, адже саме вона, як кажуть, пробудила Україну. Уже тринадцять років іде слідство в його справі. Тіло до сих пір не поховане.
Ты знаешь?
Ну,
Його родичі, його дружина, його мама вимагають справедливості. Але справедливості вимагають марно ось уже за часів трьох президентів.
ти знаєш.
Не було справедливості за режиму Кучми, тому що багато хто називав саме його замовником вбивства.
Давайте, Ты ж не можешь.
Не на таких
На жаль, не було справедливості за часів Віктора Ющенка, коли було зроблено багато, але недостатньо для того, щоб розкрити злочин.
Платочек есть или салфетка, что-нибудь? Что? Все. Ты глазами нет, потому что все.
Немає справедливості і зараз за часів президентства Януковича.
Угу.
одинакові
тринадцять років минуло. Все далі і далі час від дня його трагічної загибелі. Зараз уже отримали строки безпосередні виконавці вбивства. За ґратами сидить організатор вбивства, але до сих пір не названо імені головного замовника. Чи маємо ми сподіватися на справедливість? Не знаю, тому що зараз є великий сумнів у тому, що суспільство потребує, щоб йому назвали ім'я вбивць. На жаль, і влада, і журналістська спільнота приходять до того знаменника, що, Гео... що правду про Георгія Гонгадзе, що правда про нього не вигідна нікому.
Ти замовляєш
Сьогодні ми маємо вголос заявити про те, що ми не забули про Георгія. Ми маємо нагадати всьому суспільству про те, що робота журналіста є однією з найбільш небезпечних. Адже саме журналісти несуть правду у суспільство. Саме журналісти намагаються розказати людям про ті події, які відбуваються навколо. Інколи на цьому шляху журналісти також мають багато спокус. Сьогодні сказано, що, на жаль, журналістам вигідна точка зору і вигідна така позиція, коли вони мають подавати факт, а не глибоко його кваліфікувати, інтерпретувати і робити якісь аналітичні матеріали. Тому що в суспільстві одразу кажуть, що це політична заказуха. Люди, на жаль, не хочуть слухати того, що їм розкриють суть питання. Не хочуть сприймати того, що, спра... що правда захована десь глибоко. Не хочуть почути те, що їм хочуть допомогти.
Таким чином, на жаль, виростає покоління політичних невігласів. І, на жаль, журналістська професія також стає не дуже популярною. Я запрошую до слова журналіста білоцерківських видань Таїну Братченко.
Сьогодні, у день пам'яті і скорботи, день, присвячений нашому славному журналісту Георгію Гонгадзе, я хочу кілька слів сказати про нашу професію журналістів. Журналістів. Сьогодні вона справді є однією з найнебезпечніших професій, тому що справжні журналісти завжди дотримуються трьох основних правил: не брехати, не продаватися і не боятися. Я кажу про справжніх журналістів. Але, на жаль, саме вони часто стають жертвами і фізичних розправ, і морального тиску. Але, на жаль, нині є ще і такі журналісти, які не можна, не можна сказати, що вони гідно представляють почесну і відповідальну професію. Серед них є звичайні дописувачі, які просто інформують про місцеві події, вони пишуть, пишуть про заходи, пишуть про свята. Це також потрібно, але вони, головне, що вони надають перевагу розважальним матеріалам і ні в якому разі не хочуть писати про ті гострі проблеми, які хвилюють нас сьогодні. Є серед них і такі, що не мають ні відповідної освіти, ні життєвого досвіду, ні здібностей. Є серед них і такі, для яких, які не мають власної думки, не мають власної позиції. І найстрашніше те, що вони не мають чистої совісті. І для таких псевдожурналістів свій високий оклад і гроші важать набагато більше, ніж професійна честь. Журналістів недарма називають літописцями нашого сьогодення. Це справді так. Але літопис не можна писати байдуже і під чужу диктовку, тому що літопис журналісти пишуть не лише своїм пером, а своїм гнівом, своїм болем і, якщо потрібно, своєю кров'ю, як це довів вірний лицар журналістики, наш незабутній Георгій Гонгадзе. В цей скорботний день світлої пам'яті Нашого журналіста я звертаюся до журналістів, яких, на жаль, я сьогодні майже не бачу, представників газет. Звертаюся до них з тим, щоб вони писали правду і щоб вони були гідними короткого, але героїчного і яскравого життя цього великого журналіста. Я вважаю, що це цілком можливо, якщо журналісти і справді не будуть боятися і будуть відданими своїй професії.
Так сталося, що журналістів вбивали до Георгія Гонгадзе, будуть вбивати і після нього. Така вже це професія, яка пов'язана з небезпекою. Але ось вбивство Георгія стало сигналом, тому що було скоєно з особливою жорстокістю і сколихнуло суспільство. Треба подивитися правді у вічі. За останній час ситуація з свободою слова в Україні не поліпшилася. Лише за останній рік на журналістів нападали понад вісімдесят чотири рази. Дуже часто зараз журналістів б'ють силові структури, а також приватні охоронні структури, яких наймають для охорони мітингів. Зовсім недавно подія сколихнула Україну. Як ви пам'ятаєте, в травні на мітингу опозиції молодчиками з характерною зовнішністю були побиті журналісти Сніцарчук і Содель. Так, протест триває. Троє молодчиків попросили вибачення, але один не розкаявся. І зараз до нього будуть застосовані інші методи впливу, а також, можливо, винесений справедливий вирок. Що це показує? Це показує те, що зараз політики намагаються придушувати свободу слова і заважати професійній журналістській діяльності чужими руками. Вони наймають найманців, які не мають жодних пересторог, не мають ніякої поваги, які відпрацьовують свої двісті-триста гривень, які їм заплатили перед початком політичних акцій. У Кримінальному кодексі є сто сімдесят перша стаття «Перешкоджання законній професійній діяльності журналістів». Але дуже рідко за неї притягують до відповідальності. Ми всі пам'ятаємо минулорічні вибори, скільки було порушень, скільки робили зауважень журналісти про порушення. Але їм перешкоджали у професійній діяльності і правоохоронні органи на це не звертали жодної уваги. Я сам був свідком того, як в Київському обласному адміністративному суді мордовороти, по-іншому не назвати, з бритими головами, не тільки не пускали свідків у процесі, не тільки не пускали до приміщення суду суддів, але й журналістів. При тому вони всі мали посвідчення також працівників пера, які були надруковані на звичайному принтері, і це слугувало їм індульгенцією.
Це показує те, що все ж таки журналісти мають вплив на суспільство. І влада, і правоохоронні органи, які, на жаль, не зовсім часто виступають захисниками правопорядку, стали тим інструментом, які не дають суспільству почути правду. І це дуже прикро. Сьогодні журналістські організації передали до Міністерства внутрішніх справ України і Генеральну прокуратуру заяви з інформацією про скоєння злочинів щодо журналістів і вимагають від силовиків притягнення винних до відповідальності. Я запрошую до слова голову Республіканської партії України в Білій Церкві Олександра Мамалигу.
Члена Комітету захисту української мови.
Шановні громада, я не журналіст, і багато хто з присутніх теж не журналісти, але вони сьогодні тут. Тут тому, що справа, за яку віддав своє життя Георгій Гонгадзе, це не тільки справа Георгія Гонгадзе, це не тільки справа всіх журналістів, це справа кожного українця, тому що він віддав своє життя за нашу свободу. Так вже сталося у нашій історії в черговий раз, що впродовж двадцяти років точиться війна за Україну, за її свободу. І журналісти в певний період опинилися на лінії, на передовій, на лінії вогню. І вони гинуть. Сьогодні ця межа проходить через серце кожного українця, кожного громадянина України. Для кожного свідомого патріота України сьогодні його позиція – це передова лінія, лінія вогню, лінія фронту проти всіляких зайд, проти ворогів України. І наша зброя – це українська мова, це наша історія, це наші звичаї і традиції. Саме ними ми ведемо боротьбу за українську державу, за, за українську свободу. Слава Україні!
Георгій Гонгадзе загинув, але його справа живе. Заснований, заснований ним інформаційний ресурс «Українська правда» доносить громадянську позицію до населення України. Їм почали наслідувати інші журналістські колективи. І, напевно, в цьому найбільший подвиг Георгія Гонгадзе. Він навчив українців не боятися. Я запрошую до виступу Заслужену артистку естрадного мистецтва України Людмилу Салівінську-Шестерняк, яка виконає три пісні. Тому що найкраща пам'ять про Георгія Гонгадзе, напевно, це пісня, яка житиме в наших серцях. І ті справи, які ми будемо робити задля блага України.
Переживай.
Пані Людмила виконає пісні «На поклик світлих душ», слова Світлани Жук, музика е, Людмили Саливінської-Шестерняк. «Молитва за Україну», слова Світлани Жук, музика Саливінської-Шестерняк. І остання пісня «Чи ми народ», також слова Вадима Крищ... Крищенка і Світлани і Людмили Саливінської-Шестерняк, музика Людмили Саливінської-Шестерняк. Прошу, підійдіть ближче, не буде чутно.
Давай, блин.
Так.
А ні, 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 так і стой. Ти так вона настроїла, стой.
Угу.
Мораль і совість кожного своя, той непідкупний, той чека на куш.
Та не дергай.
У того світ лише його сім'я, а я завжди в шуканні світлих душ. У того світ лише його сім'я, а я завжди в шуканні світлих душ. Є на землі байдужі ниці злі, і є вожді, що скрізь крізь брехню.
Фотографируй. Вот так. Візьми на тому сторону.
Одні лиш здатні ніжитись в теплі, а
Дивись, зараз, дивись. Ну.
Та не вмію на цьому фотографувати.
інші не бояться і
Сама сфоткай ти.
Давай, фотограф...
вогню.
На.
фотографируй, фотографируй.
Одні лиш здатні ніжитись в теплі, а інші не бояться і вогню.
Та не видно тут. Я на ньому. На том я вмію. От ти знаєш, я сфотографував.
Вони борці за волю, за народ, і віддають їм все життя такий, такий для українців патріот, а для чужинців націоналіст, такий для українців патріот, а для чужинців націоналіст.
Там хуйню одну фотографію. Був би цей. Я на такому фотографував в школі. Та сфотографируй. Я на цій фотографував, поняв? Не надо, не трой. Я на цій фотографував, от тут на таких. В школі.
У цих людей
І себе?
Ну ні. Я ага, щас я буду себе фотографувати.
завжди живе любов до Бога, до природи, до землі,
Очі оце розказує, як я фотографував.
А тебе хто фотографує?
і душі їх ніхто не поборов.
Ніхто. Учили, як фотографувати на ці.
Вони нам світять
Ну, будете фотографуватися?
Ну не знаю ще.
зорями в імлі, душі їх ніхто не поборов. Вони нам світять
Це перша фотографія.
Три.
зорями в імлі.
Ну.
Їх шлях до благородної мети,
Все.
Ну,
Вести людей до істинних висот, хто поведе їх, як не я й не ти.
Все, сфотографирую, не фотографируй. А три пісні буде.
Так думає і діє патріот, хто поведе їх, як не я, не ти. Так думає і діє патріот. Хтось поспішає до Москви чимдуж, туди, де ждуть з обіймами брати.
Фотографію робить.
А я йду на
Все?
Угу.
поклик світлих душ, на них рівнятись і на них рости. А я йду на поклик світлих душ, на них рівнятись і на них рости.
Спасибі. Браво.
Мы решили тоже внести свою лепту. Я очень уважаю людей смелых, справедливых, честных, порядочных.
То, то такі, типа, тільки настрій ірніші.
Сама, честно говоря, тоже такой борец за справедливость.
Цей подарив. Як його? Чудновський.
Вот.
Три фотоапарати.
Сейчас я хотела бы петь песню «Молитва за Україну». Помагайте мені, будь ласка. Боже, дай нам владу українську, щоб розквітла доля материнська, відродили знову наші села, зазвучала пісня там весела, відродили знову наші села, зазвучала пісня там весела.
То телефон був.
Боже, дай нам владу не лукаву, аби дбала про свою державу, не тягла нас у ярмо сусіда, щоб не гризли на щоденні біди, не тягла нас у ярмо сусіда, щоб не гризли на щоденні біди. Боже, дай нам владу справедливу, щоб для нас родили наші ниви, щоб теплом нас гріла рідна хата, щоб не обділяли нас багаті, щоб теплом нас гріла рідна хата, щоб не обділяли нас багаті. Боже, дай нам владу незлочинну, щоб в судах не мучили невинних, щоб саджали в тюрми лиш злочинців, тих, що нищать землю українців, щоб саджали в тюрми лиш злочинців, тих, що нищать землю українців. Боже, дай нам владу гонорову, щоб як ми любила рідну мову, Славила, пишалась нею всюди, не втрачали дух козацькі люди. Славила, пишались нею всюди, не втрачали дух козацькі люди.
Всегда всегда. дев'ятнадцять двадцять. Дев'ята серія.
Хай же влада буде в нас від Бога, щоб Європу нас вела дорога.
п'ятнадцять двадцять.
Шанували всі закони Божі і бомжів не
Друга часть.
Я розумію, що ти переживаєш?
множили вельможі. Шанували всі закони Божі і бомжів не множили вельможі.
Просто тут той помниш, що то Зорі. Він на Карпа місце став, і опять такий самий Карпа, як твого
Хай нас знищить зло, що з нами в герці, хай прийдуть до влади чисті серцем,
Я не дивлюсь, що він опять, що він так само ну, появив.
Карпа там, то що це щось
хай добро і
Карпо
вирішив
правда
вийшов.
ошибка.
Карпо вийшов.
переможе, цій борні
Він нарочно все на чому там
Карпо вийшов.
допоможи нам, Боже.
Карпо випустив.
Хай добро і правда переможе, цій борні допоможи нам, Боже.
Я це буду собиратися сказати.
Все.
Ще одна.
А що там?
Ну, ця пісня лежала, чесно кажучи, років, навірно, зараз вам скажу, ого, вісім. У дві тисячі п'ятому році я її написала. От тільки зараз ви її почуєте, чесно кажучи, перший раз. Я боялася так заспівати, думаю, але, мабуть, той, на той є час любі пісні. Для вас звучить «Чи ми народ». Чи, чи ми народ, чи ми населення, чи, може, просто ми юрба. Нап'ємось до чортів веселеньких, хай тішить сварка та гульба. Своє клянемо, інше хвалимо, берем чужих поводирі, вогнем диявольським знов палимо отецькі звичаї старі. Ми звикли всі до деформації, бою поспав, та й все. З душі вже стерли слово нація, а з думки хто її спасе. Чи ми народ із геном мужності, з корінням сили і доброти? Чи ми народ, спитати мусимо спитати, Відповісти. Мужності дай, Боже, і силу, мудрості дай, то є важливим, спокою дай, витримки сили і передай все те, що зуміли, а ще додай, великий Боже, те, що усім було б людям Боже, а ще додай вірності брата, і щоби була у кожного хата. Хвати брехні, ми вже стомились і у грязі утопились, згубивши чесність та гординю, і шукаєм істину єдину. Сміх поза очі, те, що маєм, лиш копійки в руках тримаєм. Невже ми родилися мовчати, невже так вчили нас батько й мати? Лиш не тримай, за дурнів не треба, Боже, віддай все добре із неба, серцем прийми, змінити на краще, і щоб ніколи не було важко. Очі відкрий тим, хто осліпли, зла не бажай, будь завжди привітним, муку порви, хай буде лиш манна, і нам скажи, коли буде правда, чи ми народ, чи ми населення?
Давайте подякуємо пані Людмилі. Слугувати людям – то найвища служба. Я пропоную зараз нам вишикуватись в колону і пройти до пам'ятної дошки В'ячеславу Чорноволу, який теж був журналістом, який теж служив народу України і який теж трагічно загинув у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на Бориспільській трасі. Теж пов'язана доля його і схожа з долею Гонгадзе тим, що ані виконавців, ані замовників цього злочину до сих пір не виявлено і не покарано.
Дякую.
Ні, ще не йде.
Чесно кажучи. Ви на камеру то скажіть.
Біля пам'ятної дошки Чорноволу ми зачитаємо мартиролог і запалимо свічки.
Добрий день, Людмила.
Здравствуйте.
Ви щось і знімали ще?
Так, так.
Усе. Я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава. Молодець, спасибі, я.
Нічого.
Ну як? Не сподівався від вас такої, такого репертуару.
Не ожидали, да? Не чекали, так?
Не сподівався. Ну добре, ну ви, ви мені дайте м, репертуар свій, як то.
Ви там.